Мої вітання, новини на Ukrainian Media Network, в студії Катерина Супрун. Одразу до новин з фронту. За минулу добу окупанти десять разів порушили тишу, два рази стріляли із озброєння, заборонено мінського дом-, мінськими домовленостями. Станом на сьому ранку одинадцятого жовтня порушень припини-, режиму припинення вогню не зафіксовано. Втрат серед українських військових немає. Дибільні кримські платформи та конфронтація з РФ на межі війни. Мєдвєдєв написав агресивну статтю про Україну. Присвятив лонгрід нашій державі пан Мєдвєдєв, критикуючи політику президента Зеленського і звинувачуючи його в націоналізмі. Цю статтю опублікували в одному з пропагандистських видань. Певні цитати ви можете у нас на сайті почитати. Не забувайте U M N крапка U A, також в Telegram-каналі на нас підписуйтесь, там багато цікавого знайдете. І, між іншим, використовував українську приказку Мєдвєдєв і двічі помилився. Коза з вовком тягалася, тільки шкура від козі зосталася. Використали саме таку приписку, приказку російські пропагандисти. Називають дебільними кримські платформи, кажуть, що українська влада звинувачує, обманює людей. Ну, в принципі, це не нова, не нова схема для російських керманичів присвячувати Україні великі тексти, але треба пам'ятати, що вони в основному спрямовані на свою внутрішню аудиторію. А тим часом петиція Кондратюка набрала необхідні двадцять п'ять тисяч підписів. Йдеться про заборону, про заборону виступів українських артистів в Україні. Станом на десяту годину сьогодні, одинадцятого жовтня, двадцять п'ять тисяч двісті двадцять голосів було на сайті електронних петицій вже проголосовано. Лишається ще сімдесят два дні для збору підписів, і очевидно, що влада має відреагувати на петиції, які набрали відповідну кількість голосів. Чекаємо розгляду Зеленським, побачимо, що легше критикувати за бізнес на крові попередника чи забороняти цей та інші злочини, злочинні бізнеси з агресором тим, кого ти привів у владу, написав Ігор Кондратюк у себе на сторінці. А тим часом в Гаагу їдемо, там розпочали слухання проти Росії щодо захоплення українських кораблів в Керченській протоці. Йдеться про напад на українських військових у дві тисячі вісімнадцятому році і захоплення трьох суден «Нікополь», «Бердянськ» і «Яни Капу».
Будуть в Гаазі визначати, власне, юрисдикцію в цій справі України проти Росії. На цьому ставимо крапку. Дякуємо, що ви з нами. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Не забувайте, що ви можете підтримати нас фінансово, і в описі під відео, і у нас на сайті є всі необхідні реквізити, як це зробити. Побачимось.